Вітаю! Я вам показала приклад, як можна відстояти себе від ТЦКшників. Я визвала на себе вогонь. Звісно, я ризикую життям. Я це дуже добре осознаю. Мене будуть звинувачувати в проросійській позиції. Рука нога Москви, колаборант, сепаратист тощо. Але я не бачу іншого шляху для спасіння себе і народу. І у мене до вас питання. Хто з вас зміг відстояти себе, заявити себе? Я вам приклад показала, яким можна скористуватися. Приклад правового шляху. Напишіть мені, будь ласка, які у вас були випадки, як ви відбилися, що ви говорили, чим ви аргументували, чи допомогли вам друзі, чи сторонні, чи який у вас досвід, скажіть, будь ласка. Напишіть, бо це дуже важливо.